Тільки коли буде підтримка населення, мешканців і громадян Америки, тоді це запорука і підтримки в Конгресі, і в Сенаті.
Чи до кожного штату обирається якась окрема стратегія?
Я вважаю, що ми робили недостатньо для того, щоб працювати саме в публічному плані.
Ми тут для того, щоб безпосередньо очі в очі мати можливість доносити реальну ситуацію, говорити мовою фактів, говорити мовою цифр.
Чому саме зараз вибрали час для цих візитів?
Є дуже багато міфів, створені російською пропагандою стосовно нібито переслідування церкви, нібито про недемократичність України. Вони не мають нічого спільного з реальністю, і вони дуже легко розвінчуються, дуже легко йдуть американці на розуміння.
В ці дні до Сполучених Штатів, насправді до різних американських штатів прибули делегації українських депутатів із адвокаційними місіями, аби на місцях поговорити про важливість підтримки України саме в тих штатах, де з цим, можливо, є якісь проблеми чи нерозуміння. Це відбувається на тлі того, як Конгрес збирається розглядати підтримку України, додаткове фінансування, і досі не може насправді погодити і визначитися, в якому форматі голосувати за це. А більше про ці візити парламентських делегацій, яка їхня мета, з ким вони говорять, поговоримо із народними депутатами України. Це Мар'ян Заблоцький та Роман Лозинський, які в ці дні відвідують Джексонвіль у Флориді. Можемо з ними поговорити. Вітаємо вас, дякуємо, що до розмови приєднуєтеся.
Дякую.
Доброго дня.
Розкажіть трохи так про цю адвокаційну місію, скільки в цілому депутатів бере в ній участь, які штати покриваєте, і, і яка в цілому так її ціль зараз?
Дякую. Близько десятка народних депутатів. Точно не знаю список, але точно є Луїзіана, Флорида, Кароліни. В основному акцент іде на консервативні штати, хоча і відвідини, здається, Каліфорнії. Це, власне, те, що і я постійно говорив, і те, що нам неформально вже казали в Вашингтоні, нам потрібно говорити безпосередньо з виборцями, тому що ми, безумовно, можемо переконати безпосередньо сенаторів, конгресменів, але для них важливо бачити, що ми також говоримо безпосередньо з їхніми виборцями, тому що все-таки демократія. І навіть якщо сенатор або конгресмен погоджується з тим, що потрібно підтримувати Україну, без, якщо будуть проти його виборці, то він зробить так, як хочуть саме вони.
Як саме ви обирали ці штати, де потрібно, власне, говорити з цими виборцями? Ви сказали, що це консервативні штати. Чи до кожного штату обирається якась окрема стратегія? Ви зараз у Флориді. А які саме меседжі ви намагаєтеся донести до виборців там? І які саме стратегії, як говорити, обираєте? Чи є якась загальна стратегія вашої цілої групи?
Зрозуміло, що зустрічі є з різними групами людей. Це може бути бізнес, це можуть бути представники місцевої влади, це може бути церковна спільнота. Відповідно, кожного болить щось своє, в кожного є свої запитання. І ми тут саме для того, щоб чесно і відкрито говорити, розвіювати російські міфи, тому що, на превеликий жаль, незважаючи від того, чи ти говориш з бізнесменами, чи з сектором неурядових громадських організацій, всюди вони є ціллю російської пропаганди. І всюди звучать ті чи інші стереотипи, міфи щодо американської допомоги Україні, щодо використання коштів платників податків американців. Відповідно, ми тут для того, щоб безпосередньо очі в очі мати можливість доносити реальну ситуацію, говорити мовою фактів, говорити мовою цифр. І дуже важливо, що е, ці візити саме в Штати, саме в громади, в міста доповнюють постійну роботу наших делегацій в Вашингтоні, в Брюсселі, де е, теж робота триває.
Все-таки а, цікаво, чи якийсь був окремий підхід. Ви в Флориді, так? І коли ви готувалися, це а, були якісь окремі кейси, які ви розглядали, наприклад, від тих депутатів, які поїхали, скажімо, в Кароліну, так? Чи була якась все-таки одна стратегія, що ви сіли цією всією групою і сказали, так, ми маємо такий меседж, такий меседж. А як готувалися так до цих візитів?
Це було спільне обговорення з нашою діаспорою, посольством, офісом президента і, власне, наші контакти. Тобто нам запропонувало посольство ті можливості, які в них є по контактах. В мене є якісь певні можливості. Наприклад, я за останні вісім років декілька разів був на з'їзді консервативних організацій. У мене добрі свої контакти, в тому числі з кубинською діаспорою, які тут дуже потужні. І, зокрема, три сенатори і шість конгресменів, вони є саме походженням з Куби. І одна з цілей цього візиту буде підтримати ці контакти. Тобто кожен запропонував свої можливості, свої контакти, які знали. Відібрали людей, які добре резонують. Роман, власне, як активний військовослужбовець та пластун теж добре резонує і доносить правильні цінності до американців. Нас буде супроводжувати також релігійні пастори, які зараз скоро до нас приєднаються в Джексонвіллі. Тобто це йде розмова про цінності і, власне, на розумінні цих цінностей, і відштовхуючись від них, ми базували планування цих візитів.
Скільки Угу.
Ну і варто розуміти, що в кожній делегації є представники різних політичних сил, але незважаючи на це, у нас всіх one voice. Ми розуміємо, які цілі нашої країни зараз, що нам важливо на цьому етапі повномасштабної війни Росії проти України отримувати від наших партнерів, комунікувати з нашими партнерами. Тому очевидно, що спільно координуючись, ми всі тут, як одна команда, команда збірна України.
З ким ви все ж таки зустрічаєтеся саме у Флориді? Це є і виборці, представники громад, чи це є все ж таки місцеві політики, локальні політики, чи, можливо, сенатори, про яких ви раніше говорили?
Це будуть представ... це будуть представники місцевої влади, тобто я очікую зустрічі з мером Джексонвілля і також з мерами інших міст. Будуть точно лідери кубинської діаспори, венесуельської діаспори. З венесуельською діаспорою ми плануємо підписати певні спільні договори про співпрацю, що зараз дуже важливо, оскільки Венесуела – це одна з тих осей, які поряд з Північною Кореєю та Іраном, які де-факто доєдналися проти збройної агресії стосовно України, а також, звичайно, з представниками місцевих конгресових офісів.
Чому саме зараз вибрали час для цих візитів? Чи це якось пов'язано з тим, що Конгрес розглядає, досі не може розглянути так підтримку України, чи воно не має до цього стосунку?
Очевидно, що це один з важливих етапів і моментів підтримки нашими партнерами України, але це не є перший візит чи останній українських, зокрема, депутатів, і не тільки депутатів, тому що такі візити відбуваються постійно. Зараз акцент зміщується зі столиць в регіони, акцент зміщується, аби максимально покривати велику кількість різноманітних середовищ, тому що ми прекрасно розуміємо, що тільки коли буде підтримка населення, мешканців і громадян Америки, тоді це запорука і підтримки в Конгресі, і в Сенаті. Те саме стосується Європейського Союзу, те саме стосується інших наших ключових партнерів по всьому світу. Тому сказати, що цей візит є якимось першим в такому форматі, мабуть, ні, але цей акцент ближче до штатів, ближче до регіонів, ближче до спільнот. Це, можливо, саме той вектор, щоб вже скоро буде два роки після початку повномасштабного вторгнення, агресії Росії, і дуже важливо активно комунікувати те, що колись на себе брало телебачення, новини, зараз цього стає все менше, зараз увага може бути прикута до інших тем, тому дуже важливо ці персональні контакти зі спільнотами. Тому працюємо над цим.
За вашими враженнями, які зараз є найбільш проблемні напрямки, над якими треба працювати, зокрема і в штаті Флорида? А про що у вас питають люди, з якими ви зустрічаєтеся, і чи чують у цих розмовах, цих дискусіях українські аргументи?
Безумовно, так. Є дуже багато міфів, створені російською пропагандою стосовно нібито переслідування церкви, нібито про недемократичність України. Вони не мають нічого спільного з реальністю, і вони дуже легко розвінчуються, дуже легко йдуть американці на розуміння. Просто проблема в тому, що я вважаю, що ми робили недостатньо для того, щоб працювати саме в публічному плані, і не було достатньо помітної альтернативної точки зору. Якщо цю альтернативну точку зору пояснюєш, презентуєш, то в принципі ніяких проблем немає. І тим більше дуже добре працює, власне, та комунікаційна стратегія, яку ми зараз обрали. Ми пояснюємо, що зараз ми воюємо де-факто із Північною Кореєю, з Іраном, Куба присилає найманців. І це дуже добре тоді вписується в те, що ми воюємо проти осей зла.
Пане Мар'яне, є запитання від нашого глядача до вас. Питають, який статус програми щодо передачі Україні конфіскованої у США зброї, чи буде її продовжено? Знаю, ви займалися цим питанням також.
Дякую. Я дійсно зміг переконати місто Майамі в тому, що вони передали їхню конфісковану зброю. Недавно п'ятсот п'ятдесят одну одиницю зброї передали місту Фінікс. Зараз я стараюся масштабувати цю програму, адже загальний бюджет всіх поліцій штатів близько ста тридцяти мільярдів доларів. Звичайно, що в них є величезна кількість обладнання, зброї, яку би вони готові передати українцям. І мета цієї програми в тому, що, в тому, щоб була озброєна добре наша поліція і просто рядові громадяни. Особисто я мрію, щоб наповнення зброї України серед рядових українців було точно таке саме, як в штаті. І тоді точно не було б жодного бажання жодного ворога до нас вторгатися.